Доброго. На відео, яке ви переглядали, був Simplex Lite. Він доволі показав гарні результати із котушкою снайперкою двадцять чотири на п'ятнадцять сантиметрів. Ціна із такою катушкою, його є вони і зараз в наявності, десять тисяч дев'ятсот п'ятдесят шість гривень. Майже одинадцять. Зараз можна придбати даний прилад із котушкою саме двадцять вісім сантиметрів одинадцять дюймів. Це будуть ще кращі характеристики. В ракурсі глибини на тридцять відсотків. Але, звичайно, будуть і свої мінуси. Детально можливо в телефонному режимі проконсультуватися за і проти по вибору котушки. А ціна, як бачимо, аналогічна, майже одинадцять тисяч гривень. Гарантія три роки, прилад повністю підводний, ще й протиударний. Детально можна в телефонному режимі. У порівнянні з приладами того ж середнього рівня, але за ціни візьмемо вже шістнадцять тисяч гривень, а не одинадцять, чи п'ятнадцять тисяч гривень, ми не маємо тут безпровідного модуля. До цих приладів ми можемо докупити наушники там за шість тисяч гривень, безпровідні ними користуватися. Тут модуля монтованого нема. З часом можна впаяти, тут місце на платі залишилось, але факт є фактом. Далі, якщо тут там штанга нижня карбонова, тут вона пластикова. Є навіть за тридцять тисяч гривень прилади, де пластикова штанга, і мінус той, що вона більше гнеться, особливо на жарі, коли вона повно витягнута, у вас там зріст метр вісімдесят п'ять. Тобто про плюси і мінуси, хороше і погане, і основним ключовим моментом самого прилада є хороша частота і шумопоглинач як професійних приладів. Це дає змогу працювати в різних умовах і перешкод, і звуків. Дякую за увагу. Щасти.